Як, купуючи сумку з рук,
Сумочка, тобто,
Неймовірна.
вона...
Так, а можна подивитись?
Так.
можна вляпатись у схему,
Неподалік, так?
Так, неподалік, он дивіться, там, де жовтий такий парканчик, там кущики.
в якій все повісять на вас.
Ти що, зі мною жарти жартувати будеш?
Я...
Кріс, обережно, попустись.
Він надто близько до тебе. Ми просто.
Не встигнемо добігти.
А вам доведеться. Зараз шістнадцята двадцять, і я поспішаю на зустріч, до якої ми ретельно готувались.
Слухай, ну я гадаю, нам треба розділитись. Чорт, серед білого дня таке провертати.
Головне, щоб на зустріч прийшла вона.
Підслужку.
Кріс, ми на зв'язку, як чуєш?
Все чую. Уперед.
Поспішаю до місця зустрічі невеличкого столичного парку.
Кріс, Ганна і Женя вже на місці. Твоя лавка крайня ліворуч.
На мені камера в сумочці, підслужка в усі та мікрофон на тілі. Група для підстраховки в бусі.
Алло, я тут же на місці, у разі чого. А, отут біля квітчастої гарної клумби.
Чекаю.
Здрастуйте, а ви Крістіна, так?
Здрастуйте, ви Яна, так?
Так, я Яна.
Яна сьогодні продає мені сумку, але це тільки приманка.
Взагалі, сумка у мене дуже класна. Звичайно, це копія.
Я знаю, я читала про неї.
Ви читали?
А вже ж.
Сумочка, тобто,
Неймовірна.
вона...
Можна подивитись?
Так, так, звісно, це все ж таки товар.
Вау! Вау!
І це вау вона продає лише за вісімсот гривень, ось в цьому оголошенні. Де чесно вказує, що це копія бренду, але, але навіть копія такої сумочки коштує десь п'ять тисяч гривень. Відчуваєте різницю? Цікаво, що за цим стоїть.
А ви недорого її продаєте, розумієте? вісімсот гривень для такої сумки, ну.
А... Дивіться, у мене живе тітка за кордоном. Вона мені привозить всілякі товари. Вона мені безкоштовно віддала, от і все.
Круто, гарна тітка. А тітку сьогодні не продаєте? <laughs>
Легенда переконлива, і моє бажання купити має бути переконливим.
Мені дуже подобається ваша сумка. Серйозно.
Розумію.
Знаєте, прийти до клубу, так стати, чисто ти з Барбарі, все. І всі мужики такі, ай-ай, тут треба мінімум на Бентлі підвозити.
Я бачу.
І одразу інший рівень, все таке.
Не смішіть мене.
Ні, просто вам добре, я просто не заміжня.
Ви ще не заміжня?
<laughs> А я працюю над цим питанням.
А, сподіваюся, що у вас усе вийде.
Дякую.
Я певна, що з цією сумкою ви будете просто персик.
Так? Ну, я готова її брати, ви ж розумієте.
Ну що, запустить свій підступний план? Хоча і ми ще не знаємо, що в нас теж з'явиться план.
А як все починалось?
Алло?
Алло, добрий день. Це новий канал, програма «Аферисти в сітях», ви нам дзвонили.
Нам її здали жертва,
От чесно, мені соромно сказати, як я повелася на все це.
яку ця продавчиня добряче вжухала.
І от вони тиснуть, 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 тиснуть. Я вже наче мізками. Ти розумієш, що це розвод, але просто тобі так лячно, що нікого немає. Ти на допомогу взагалі нікого не покличеш.
І після цього навіть не видалила оголошення.
Нічого не бояться. Ви розумієте, нічого просто не бояться.
А через те, що їх, мабуть, не вирахувати, але ж вони ходять на зустріч. А ви можете дати нам посилання на це оголошення? Ну, щоб ми прийшли на цю зустріч по цю сумку. Просто у людини вже потік. Я так розумію, це сталося от-от. Жінка в такому емоційному стані, коли просто її не стримати.
Так.
Але якщо ця чувіха ще висить на цьому сайті, то треба їхати.
Треба.
Ось ця чувіха хоче вжухати мене.
Я покладу її в пакетик.
Гаразд, кладіть у пакетик, я тоді вам на карту все перекажу, як ви просили.
А...
Просила в переписці, поки домовлялись про зустріч.
Крістіна, такий нюансик. Пробачте, будь ласка, я не попередила. У мене, на жаль, з карткою зараз проблема. Ви не могли б готівкою, будь ласка, заплатити?
Улюблений хід аферистів – змінити всі домовленості в останній момент.
А, ви просто просили, аби я вам на картку перекинула.
Якщо у вас така є можливість, прошу готівкою. Тут неподалік банкомат, якщо ви по вулиці підете.
У мене просто готі... А, банкомат.
Так.
Неподалік, так?
Так, неподалік. Бачите, там жовтий такий парканчик, отам кущики, а я вас тут почекаю.
Добре, пару хвилин.
Чекаю, чекаю.
Група розділилась. Частина стежить за мною, а частина за продавцем.
За мною там ніхто не йде?
Поки що ніби ні, але панянка весь час у телефоні.
Зрозуміло.
А я майже одразу знаходжу банкомат, справді поруч.
Кріс, ми перебазувалися, бачимо тебе.
Хм, а це як?
Оглядаюсь, але поруч нікого нема. Кладу на помітне місце поруч. І починаю знімати гроші. Аж раптом.
Алло, ти що тут робиш?
Тобто?
Ти щойно гроші з моєї картки зняла.
А, стривайте, так, я тут прийшла ось.
Ось це моя картка, так. Скільки ти з неї зняла?
Так, але я... Вона стирчала тут щойно, я просто її е, дістала та поклала, ви її забули.
Що ти бекаєш? Я тобі ще раз кажу, мені дві смски прийшли. Ти зняла десять косих тут.
Як?
Дві операції по п'ять тисяч. Ось тієї картки. Ти щойно зняла.
Стривайте! Я нічого не могла зняти, я... Е, вона стирчала, і я подумала, що хтось забув.
Значить,
Іначе можна розвернутись і піти.
Я нічого не брала.
це моя картка.
Я...
Ти звідси зняла десять тисяч.
Та я не могла зняти.
Але моя карточка вже в банкоматі, забрати не можу.
А він про це точно знає, тому і пресує.
Ти зараз мені десять косих маєш назад повернути.
Я... За що? Я нічого не робила, я просто я дістала та поклала.
Я бачив, як ти її дістала, і одразу прийшли повідомлення.
Які... Покажіть, які повідомлення, давайте, добре.
Я вже подивився. На десять тисяч.
Ну ясно, і смс подивитись не дає, хоча, хоча і смс може бути липова.
Не треба тут кліпати.
Та, та у мене їх немає, та це ж було б помітно, ну, не знаю, пачка грошей. Ну, в трусах чи що.
Та я зараз і в трусах перевірю, якщо треба.
Але зараз його слово проти мого слова.
Я щойно...
Ти з цієї картки зняла.
О, Яно!
Ось до цього моменту.
Ти бачила, як вона гроші знімала з картки?
Я просто, я не можу.
Я бачила, я бачила, що ви знімали гроші.
В сенсі.
Ось свідок, який...
Ви знімали гроші, що ви...
Стривайте, які гроші?
В чому проблема?
Я...
Яно, ти взагалі в парку була.
Я...
Я у цієї дівчини купую сумку.
Я побачила, що у вас стоїть чоловік, у вас...
Ось на цьому моменті жертва повністю губиться.
Я бачила.
Ти взяла бабло, я тобі ще раз кажу.
Яно, я ж... Стривай, що відбувається?
Ось свідок, який все бачив.
Я бачила, ви знімали гроші.
Ну ясно, тепер в них перевага. Вони двоє свідків, а я одна брехуха.
Ну,
Пащу закрий, ти взяла бабло, я тобі ще раз кажу.
Я бачила.
Як різко змінив тон.
Ти що зі мною жарти жартувати будеш?
я...
Кріс, обережно, попустись.
Він надто близько до тебе. Ми не вс...
Встигнемо просто добігти.
Так я... Та послухайте, я не... Я запевняю.
Хутко.
Кріс, ми не знаємо, що в кишені. Може, це ніж.
Тепер розумію, чого перелякалась жертва, яка телефонувала.
Кріс, не галасуй, чуєш?
Стійте, стривайте, гаразд.
Слухай, скільки в тебе є, взяла з картки та повернула.
Добре. Все, не підходьте до мене близько, я все зроблю, не треба.
Хутко.
Чекаємо щуку.
Пін-код набрала. Зняла бабки.
Добре, щука! То що, дорогенькі, намагались розвести мене на десять штук?
Я взагалі його не знаю.
Заспокойся, ви взагалі спільники.
Які спільники?
Це програма «Аферисти в сітях» на новому каналі.
Я з іншого міста приїхала, я його не знаю.
Який хор, вас не переспівати просто?
Хоча вони добряче спілись.
Я його не знаю.
Ти його не знаєш?
Я зустріла його.
Чисто випадково підійшла до першого ліпшого.
Це була випадковість.
Чуєш, чоловіче, там якась лохушка до банкомата йде, так? Ну ж, бо підійди, збий з неї десять штук, так? Чисто двоє чу чужих людей. Чучундра хотіла сказати. <laughs> Ха-ха-ха.
Ви що, взагалі всі попухли?
Що?
Вона в парку маякнула йому не раз.
Кому я маякнула?
Тобто, коли я пішла, вона йому маяки кидала?
А що скаже на це його телефон?
Я дістану, тримай його. О боже, ці андроїди, господи! В вайбері смска. Дві хвилини. Хто відправив це смс? Я зараз набираю номер з цього смс. Зараз буде фокус.
Що таке?
У кого дзвонить телефон?
Та що ти робиш?
Коротше, все з вами ясно. На рівному місці ось так от десять штук. Чого заморочуватись? А можна було, як нам розповіла тітка, пам'ятаєш схему? Ну, ми зробимо майстер-клас.
Цю схему нам повідала телеглядачка. І нас порвало. А зараз порве і вас. Все просто. Банкомат. Жертва.
Здрастуйте, а працює банкомат? У мене питання. Я груди збільшила, мені личить? Мені личить?
Е, так.
Почекайте, мені личить чи ні?
Та, так.
Так? Дякую.
Так, так, так.
Я знаю, що мені личить.
У нього ступор. Не мовчи.
Чоловіче, у вас нічого не зникло?
Зникло.
Ви не второпали?
Е, ні.
Повертай. А ось так.
Е, а як?
Хіба не спрацювало?
Ви підбігли, стриптиз таки показали. Звісно, я очманів трохи. Ну, трохи охренів.
А ви не помітили?
Ви нічого не зрозуміли?
Ні. Я, я, я зрозумів, що в мене зникли гроші.
Головне, дівчина симпатична.
Зрозуміли, що не дарма зникли, так? Видовище було.
Можете помацати?
Мені це не
Це
Самі
треба.
гумові.
подивіться.
Та не треба мені ваших цицьок.
Ні, можете помацати.
Ні, не треба.
Що, хочете помацати?
Ні, мені просто трусів треба.